четвертого грудня Шостку відвідали представники Організації Об'єднаних Націй, де під час зустрічі з керівництвом міста дізналися про те, як непросто наразі живе Шосткинська громада і з якими викликами стикнулися протягом року, долаючи наслідки ворожих атак.
Організацію знають не тільки орган місцевого самоврядування або влада, будемо так казати, а ще й люди. Вас знають люди громади. Люди громади знають вас по е, вашій е, оперативності, е, вашій, ну я б сказала, може, навіть десь жертовності, е, холодно, дощ. Відмови від вас ніколи не було. Ну ніколи. Е, Зразу оперативно приїхали і почали працювати. Вас знають люди і вам люди вдячні, не тільки ми.
Під час зустрічі закордонні партнери довідалися, як жителі громади переживали наслідки масштабної атаки по енергетичній інфраструктурі та логістиці четвертого жовтня і що було зроблено, аби місцеві мешканці нарешті почали жити у звичайному режимі зі всіма вигодами, які забрав ворог під час нальоту.
Звичайно, складно. Складно нашим людям. Складно, перш за все, в тому, що впереді зима, яку буде перезимувати надзвичайно складно. Завдяки ООН і або прямо, або опосередковано нашій громаді вдається витримувати такі складні умови. Російський агресор третього-четвертого жовтня розбомбив практично повністю нашу систему енергетики, систему газозабезпечення. І тільки завдяки партнерам, завдяки вам вдалося утримати життєдіяльність на цій території. В тому числі в перші години запрацювала вода виключно на альтернативних джерелах енергії. Завдяки партнерам запрацювали генератори і таким чином подали в місто воду по графіку. Не весь час, але подали по графіку завдяки підтримці. Завдяки так, таке ж підтримці запрацювали лікарні, які мають альтернативні теж джерела енергії, і другі соціальні об'єкти.
До речі, очільник громади зазначив, що в перші дні після атаки генератори, які були запущені для мінімального забезпечення жителів громади вигодами, споживали близько шістнадцяти тонн палива на добу.
Удар треба витримати першу добу, яка потребує самих максимальних ресурсів і затрат. А потім за цю добу відновлюється в одному мікрорайоні, пішла електроенергія, там виключили, вже менше, менше. І ми шістнадцять, дванадцять, десять, вісім, п'ять, шість, чотири тонни.
А потім зовсім вже відключилися, тому що перейшли на мережу. Страшно палива і нема, тому що багато лякають усіх, що будуть електростанції, не хватить грошей, де ж це цистерни палива. Витримати першу добу, вона сама затратна.
Микола Нога зауважив, що навіть така масштабна атака не злякала шосткинців, і основна частина місцевих жителів залишилася у своїх домівках.
Частина людей уїхала, і ми до цього відносимось з розумінням. Тобто у когось психологія така, що він не може витримати такої напруги, і він кудись переїжджає або за кордон, або в західній області, і це нормально. А хтось витримує. У нас шість тисяч сімсот переселенців, крім цього, приїхало до нас. Взагалі шостка, в Шостці живуть активні, імпульсивні, рухомі люди.
Очільник громади не приховував від почесних гостей, що відновити нормальне життя після останньої масштабної атаки було непросто. Наслідки і досі не подолані на сто відсотків. Проте місто і громада продовжує жити і планувати своє майбутнє.
Ми запроектували підземну клініку і підземний арт-центр з коворкінгом. І ветеранський простір, він не під землею, тому що ветерани і так під землею воюють, тому ми розмістили в побудованому раніше приміщенні. Крім цього, ми зараз йдемо по шляху створення резервної системи енергозабезпечення для населення. Те я розповідав для соціальної сфери, для інфраструктури.
Як зазначили міжнародні благодійники, їхня мета – використати досвід шосткинців для надання нагальної допомоги іншим містам України, що потерпають від російських обстрілів, та бути готовими до можливих подібних атак у зимовий період.
Зараз на рівні Києва виходить дуже серйозна дискусія між всіма організаціями з того приводу, яким чином, які наслідки уроки були вилучені з цього реагування, і як саме головне, яким чином нам підготуватися для допомоги в тих випадках, якщо будуть подібні атаки взимку на інші міста України. Тому ми, ми бажаємо, ми тому задаємо це питання з тим, щоб це було вклад в ці дискусії, з тим, щоб ми сконцентрували ті ресурси, які є, в правильному напрямку. Таким чином, для того, щоб це зробити, нам потрібно розуміти з вашого досвіду, на що потрібно звертати увагу, що в першу чергу потребує реагування як критичне, а що можна трошки пізніше.
Перше – відновлення енергосистеми і резервування, і друге – закопатися в землю. Для електроенергії і тепла треба додаткові генератори.
Ви щось отримували від Міністерства енергетики?
Так.
Порядка десяти генераторів ми таких потужних отримали.
Також під час зустрічі торкнулися теми порушеної логістики і варіантів її відновлення завдяки альтернативним способам транспортного сполучення між Шосткою та столицею України, аби жителі нашої громади мали можливість безперешкодно переміщуватися по країні, незважаючи ні на що.